В Ужгороді на площі Постолакі відкрили меморіальну дошку пам'яті загиблих бійців АТО. Біль втрати й досі у серцях краян. Вшанувати полеглих військових прийшли сотні краян. Рідні, близькі, друзі, волонтери, письменники, лікарі, влада міста та всі небайдужі містяни. Дружина загиблого Олега Реготуна й досі не може без сліз згадувати чоловіка. Вона зізнається, що продовжує жити лише заради дітей.
Все це неправда, що час загоїть, час вилікує, нічого не помінялося, і ти просто навчилася з цим жити. Йти вперед, тому що ти мусиш жити. На початку мені не хотілося жити. Я рік вила, забила на всіх, я забила на дітей, я ходила як робот. Мені було все одно, як я виглядаю, що мої діти їдять, ким був мій чоловік. Це була настільки благородна, самодостатня, вихована людина. Таких дуже мало.
Ну, прийшов я поклонитися пам'яті тих, які загинули за Україну. Ну, хотілося, щоб були дні світлі, щоб наші хлопці не гинули. Це вже третій рік, як іде війна, і, на жаль, ми хоронимо кращих синів нашої держави.
Ну, по-перше, цей захід планувався ще з грудня місяця 2015 року. Тобто от сьогодні ми бачимо відкриття, і це ще не в повному обсязі, буде далі наращуватися ситуація, буде проводитися озелення даної території, буде лакуватися підлога, потім ще будемо думати з фотографіями, зробити окремий стенд іменно з загиблими військовослужбовцями, ну, щоб всі вдови розуміли, що і про їхніх військовослужбовців, які загинули, дбають.